Так. Добрий день. Сьогодні у нас йде велика робота. Минулого разу я вам попереджав, казав, що на наступному тижні це буде. Ось цей тиждень настав якраз середина тижня. Ми що робимо? Ми заливаємо плиту над під шостою секцією. Сьогодні, бачите, багато буде у нас міксерів. Десь третина роботи вже зроблена. То це будуть десь до вечора хлопці робити, бо я так розумію, вони зранку почали. Оце то основне, воно буде довше дов, трошечки стояти. Я думаю, що до такого стану ми його доведемо, От, щоб було всюди два рівні. Я думаю, що до, до кінця листопада, я думаю, вже буде все тут стояти, все зроблено. І ми вже будемо спокійно собі бавитись з ґрунтом, як то кажуть. Але я прийшов сьогодні. Розказувати про першу чергу, тому що, я думаю, більшість людей очікує звідси оглядів. А, так, Друга бригада по фасадчиках зайшла в великому обсязі. 12 людей. Вони працюють з трьох площин, ще одна площина зі сторони 10-ї секції. Тобто вони на четверті з 10 поставили люльку, от вона там якраз їм пасувала, то все одно то з тої сторони робить. Тобто не тільки ззовні робимо, а не тільки, отут, як кажуть, брови малюємо, ще ще і об'єми закриваємо. Потихеньку теж працюють ще з. Бачите, рить. це лівньова каналізація. Так, це у нас. Так, а з тої сторони вже бачите, нанесли. Нанесли чи то ґрунт, чи то вже структура. Зараз подивимось. Ага, от вони вже затягнули якраз ця, ця бригада, я так розумію. Вже затягнули чи ні, хто не вони. Так, ні, з цієї сторони вже фактура затягнута От по половині А ота ще тільки... О, зараз підійду ближче. Тільки ґрунт. Чи то вже і теж інший колір. Зараз подивимось. Якщо чесно, я навіть... Не пам'ятаю, карту по кольорах. Ні, це тільки ґрунт. Це якраз ґрунт під оцей коричневий кольор. Тобто половина вже зробили, половину, половину підготувала. Я так розумію, якраз на сьогодні-завтра, поки можливість, бачите, секція 4 робиться з трьох сторон. Оця сторона в двір, потім сторона на патіо, і ще сторона з тої сторони на 10 секцію. Тому тут 12 людей, то я тут десь по 3-4 людини. Площині вони там то все роблять. Е, так, минулого разу я був друга-четверта. Давайте, по-моєму, друга четверта. Давайте покажу першу третю, тому що по-перше повинні було збільшитись кількість дверей, радіаторів поставлених, то трішечки пройду, але поки що мені казали, що перший поверх ще не долили, там є нюанси. Перший поверх ще не зробили. Але другий, третій, четвертий, п'ятий. Повинні по основним добровотам бути вже ок. Єдине питання тільки, чи... Ага, вже зробили ось таку закривочку, вже поставили ой, ой, прошу. поставили пушку. Це дуже важливо, говорить про те, що воно збирається тут все це діло. Так, закрию двері. Все це діло вже оздоблювати під фініш. Бачите, погубували десь якісь виправлення роблять. Добре, день хлопці. Давайте проскочити Ага, тут поклали екструдер. Так, В чому різниця першого поверху, і він додатково утеплюється і тут вже зроблять, зробили стяжку, її якраз роблять в процесі, бачите. По квартирах вже зроблено, а внизу екструдер, тобто я зараз зайду в квартиру, в якій вже можна ходити. Оці можна. І покажу вам. Товщину. І ось там є два екструдованих пінополістирола. Тобто 10 см плюс тяжка. Чому? Тому що знизу є паркінг. Та він закритий, та він не такий холодний, наприклад, як відкриті паркінги. Як у нас на Білому Шоколаді є відкритий паркінг чи на Грінвуді другого. Але все одно він рахується як холодне приміщення. І я вважаю, що це дуже добре, тобто це реально додаткове утеплення для квартир першого поверху, які знаходяться над парком. Так, не буду сюди заходити. Так, окей. що далі? О, що А тут я вже готові площини. Ці, конечно, феномен штукатури шпаклювачі, звісно, Тут ще як машини. Ну прям супер. Дивіться, об'єми закриваються. Швидше і швидше, електрику вже почали розкидати. Це теж дуже важливо, минулого разу її ще не було. Це інтернет, я так розумію. Ну, ми з вами зайшли на другий поверх. Зараз другий поверх. він буде показовий, в якому плані. Чи є тут? Ні, радіатора ще нема. На другому ще радіатори не рознесли, але двері вже стоять. Двері стоять, інтернет-копійка вже на місці. І саме головне кабель в квартиру. Бачите, такі багатожильні, але тим жила така потужна. Також є. Давайте піднімемось вище. Але гарно виглядає з поклівочкою. Шпаклівочка виглядає дуже добре. Тобто, я так розумію, перша секція буде, зараз дороблять перший поверх. Буде прямо вже умовно, прямо готова-готова. Залишиться зробити плитку. Да. Армстронг Армстренг швидкий набирається, тому тут теж неба радіаторів. Це третій поверх, але стіни виглядають ну прям, дуже добре. Все, коли воно біленьке, коли воно не сіре, це зовсім, зовсім інша історія. Бачите, гріємо, гріємо. Холодно. Сьогодні зранку було дуже холодно. Сьогодні зранку писало 2 градуси, коли я вибіг. Але такий мороз був. Ага, тут вже рознесли, готують під монтаж, четвертий поверх. Тут раз на п'ятому було тепер четвертий. Ну то, в принципі, все. Тут, мабуть, показувати нема чого, що, вже. що от у нас залишається по Грінвудам. Дробляємо хлопці, шпаклівку і буде закриватися це маляркою. Нам не вистачає плитка з плиткою на балконах, але спочатку ми будемо плитку по коридорах робити. Армстронг досить швидко робиться, тому головне у нас електрика щитки з лічильниками, це, це великий об'єм роботи, насправді, хоч люди думають, що там багато, насправді це реально багато. Uh, і, де і все, все інше воно в процесі. Тобто те, що недороблено, це вже 100% вже буде доробиць, тому що ну, об'єми є об'єми, їх треба закривати, тобто нічого не буде лишати на роботу, тому що вже багато чого зроблено. Ось, ну, по сержці, ну Давайте покажу вам ще третю секцію. Тут вже трошечки, трошечки підрозкидалися. Це так э, бачите, це, мабуть, якісь ну, помилки ну, попередні ну, після штукатурки ну, повибивали є, і заново ну, переробляємо. Ну буває таке, це будова, тут нічого з цим не зробиш. Тут же щось підправили, знов повибивали. Ну, але це реально ну, добре, Чому? тому що ну, краще ми на початку все це діло. Один раз виправимо. І те, що ми виправляємо, це теж дуже такий плюс, тому що багато хто просто не визнає своїх помилок, Каже, що тут і треба, щоб воно стучало. Це спеціальна барабанна штукатурка. І таке буває. Так, давайте в третю секцію швиденько. І що ще з новин? По третьому грі буду стараємось цю Єоселю цю зробити, але скажу чесно, ну, то нам вже ми простіше нам дочекатися до ведення в експлуатацію. Ну, Відверто скажу, це просто якась така біда. Деякі компанії, які не будують, поотримували право продавати майнові права через GeoSel. У нас вже умовно готова будова. Ми, нас просять ще папірець, ще папірець. Нема в Україні цієї корупції. Ну як же ж нема? Якщо є, дивіться, перший, це не перший, це цокільний поверх, тобто це вже офіс не рахується поверх. Так, пройдемо. Зробили, Тільки зробили стяжку. Тільки-тіки. Ця стяжка зроблена, просто вона вже тут багато чого потаскали. І стіни тут також готові, але тут різниця з першої секцією нема ще дверей. Оце вся різниця. Це перше житло, тобто, на всіх інших воно вже зроблено, бачите, як виглядає вже. Воно відшпакльовані, вже підготовлені під те, щоб їх фарбувати. Ну, Ясно, що батарей не буде до моменту, поки двері не поставлять. але все це діло в процесі. Тобто двері зараз ставлять, теж там, бачите, вже. На балконах є тяжка, я не пам'ятаю, коли її заливали, чи то минулі рази було чи не було в цій секції. Але це теж великий плюс, тому що повертатись потім заливати ті балкони це трошки, трошки недобре. Ага. І з внутрішньої сторони також почали монтувати Оте, Що Цей такий закуточок дуже незручний, якщо чесно. Простіше його було просто включити в коридор ніж зараз оце оздоблювати і ще була б невеличко колясочна для людей на міжповерхах, тому що безтолкова втрата фасаду, утеплення, зайвий місток, холоду Коротше, вже буде нам досить. Хоча і на парксайді у нас теж такі е архітектурні ізлішества, називаємо це так, є. Перейшли, бачите, вже частково захопили вже цю перехідну частину. Думаю, новини гарні. Наступного разу буде в другій четверті. Я думаю, що вже наступного разу це буде п'ятниця, ми побачимо шпакльовочників вже скоршу за все в цій секції. Подивимось, хлопці дуже швидко працюють, дуже добре і якісно. І поки що так. Ну, Стараємось стигнути, то так дивишся на цю секцію, нібито все готово. І згадуючи, що там на перші, ну що там на поверхах, нібито все окей. Дивишся сюди, ну, звісно, тут ще роботи, особливо тут. Це залежить, бачите, від фасаду. Фасад одразу додає готовності будинку. Е, з доброго тут, тут де я ходжу, я вже казав декілька разів, ще раз нагадаю, у нас тут практично ніяких мереж немає це. Копають під лівньовку, тобто і під'єднують зараз. Бачите, цей колодязь зробили і звідси ти типу, потягнуть трубу. Ось якось так. І все. І в принципі, якщо хлопці швиденько фасад закінчать ми е, довго не будемо з цим двориком тут бавитись. Я думаю, що за два тижні він закриється. закриється. І будемо думати, як нам робити вихід на широку. Заїзд на широку, де паркуватись людям, тому що це теж дуже важливий момент. Ну а так потроху-потроху, як то кажуть, вирулюємо, робимо. І не тільки цю секцію, кладочні роботи продовжуються по 3-4 чергах, тобто 9-12 секції. На більшості вони зараз йдуть по секції номер 10 і 11. 11 тільки розставили, бачите, керемоблок, а 10 вже дійшли до 5-го поверху. Зараз відійду. Ну і тут нагадую, тут буде парковка велика, тут буде комерція, тут буде все зроблено для того, щоб трошки покращити інфраструктуру Брюховичів. Ось так. Ніхто її, крім нас, цю інфраструктуру не зробить. В принципі, все, що на сьогодні хотів показати. До наступних зустрічей. Радий всіх вас читати в своїх коментарях. Навіть. Коментарі не дуже приємні, але все одно добре, що ви пишете, добре, що вам то болить, добре, що ви з нами. Всім па-па, до наступних зустріч.